Всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачні мариновані огірочки. Отже, свіжі огірки я гарненько мию та заливаю їх холодною водою на декілька годин. Даю їм так постояти для того, щоб вони потім були хрусткі. Далі беру 1,5-літрові банки і кладу в кожну банку десь по 3 зубчика часнику, приблизно по 3 штучки гвоздики та приблизно стільки ж по 3 штучки духмяного перцю. Далі кладу зелень. Це у мене листя вишні, листя смородини, один великий лист хріну та суцвіття укропу. Потім щільно наповнюю банки огірками. Коли ж заповнила всі банки, заливаю їх крутим кип'ятком, накриваю кришками і даю так трішки постояти для того, щоб огірки пропарились. Це приблизно 1 година. За той час вода в банках вже трішки охолоне. Потім цю воду зливаю в кастрюлю, яку ставлю на плиту підігріватись. А в кожну банку я додаю по одній таблетці ацетилсаліцилової кислоти. Нагадую, що банки в мене 1,5-літрові. Далі в кожну банку додаю по одній столовій ложці солі та по 3 столові ложки цукру. Також вливаю 50 мл оцету. Можна ще такий варіант: сіль та цукор додати до розсолу, який підігрівається, а оцет влити зразу в банку. Це якщо переживаєте, що банки не будуть стояти. Далі заливаю банки щойно закипівшим розсолом і закатую кришками, які попередньо простерилізувала в кипяченій воді. Хочу сказати, що банки попередньо я не стерилізую, просто гарненько їх вимиваю. Щойно закатані баночки перевертаю, накриваю чимось тепленьким для того, щоб вони гарненько пропарились. Все, чекаю до повного охолодження, потім відправляю їх на зберігання в погріб. Огірочки такі виходять дуже смачні, хрусткі і гарно зберігаються. Обов'язково спробуйте цей рецепт, він дійсно дуже смачний. Всім мирного неба і до зустрічі в наступному відео.